Так, дивіться, наш насос, не путайте, він у нас акумуляторний. Багато моделей є без акумуляторних, просто працюють від прикурювача. Наш насос працює як на акумуляторі, так і від прикурювача. Включається дуже просто. Затиснули, тут роз'єм, я вам покажу, куди підключається від прикурювача. Оце вихід для прикурювача. Все остальне зарядка. Він заряджається, тут ємність 10 тисяч мА, ємність всього. Накачати хватить два сапа. Лодки, ну, треба пробувати, знаєте, лодку ще не пробували. Він як качає, так і вакуумує. Максимальний тиск, давайте в барах вам покажу. Максимальний тиск в барах. Раз, один, 1,4 максимальний тиск. У паскалях це, мабуть, 2 буде, якщо не помиляюсь, да. 2 паскаля. Дивіться, цей насос качає, ще раз наголошую, і вакуумує. Шланга товстелезна, якісний і куча різних насадочок для лодок, для сапів, все продумано, для матрасів. Замовити цей насос акумуляторний можна через наш сайт, номер під відео.